Ще декілька днів тому рівняни ховалися від спеки під кондиціонерами й шукали тінь у парках. Стовпчики термометрів сягали позначки у плюс 30 градусів і вище. А вже зараз парасольки, дощі та прохолода. Погода різко змінилась. Рівненщиною пройшовся навіть буревій, наробивши лиха на Дубенщині. Там позривало дахи та повалило дерева. Люди досі оговтуються від стихії.
Був у нас високий тиск, антициклон. Ну і тут із заходу, з південного заходу змінюється синоптична ситуація. Атмосферні розділи надходять, тиск атмосферний починає падати. Ну і, звісно, змінюються погодні умови.
Для аграріїв такі зміни – справжнє полегшення. Після тривалої засухи рясні опади як ковток води для землі. Фермери радіють, волога пришвидшить ріст культур.
Та волога, яка впливає на ріст, вегетацію і загалом впливає на врожайність, то сьогодні випало доволі-доволі непогані міліметри саме продуктивної вологи, яка в майбутньому забезпечить подальший ріст, розвиток всіх рослин, починаючи від овочевих і закінчуючи тою самою кукурудзою, соєю.
Втім, не всюди така зміна погоди у позитив. Медики кажуть, до лікарень почали частіше звертатися люди із скаргами на головний біль, запаморочення та загальне нездужання. Стрибки тиску та різкі перепади температури особливо відчутні для людей із серцево-судинними проблемами та метеозалежних.
Впродовж останнього місяця збільшилась кількість виїздів бригад екстреної медичної допомоги на 8-11% до осіб старшого віку, які мають супутні захворювання.
Та вже від завтра, кажуть синоптики, дощі відступлять, а температура поступово підвищуватиметься. Погода стабілізується, принаймні на найближчі кілька днів.
Атмосферні розділи вже покинуть терени нашої області. Ще в нічні години ми ще очікуємо на короткочасний дощ, подекуди навіть із грозою. А от на завтра вже погода без істотних опадів буде. Ну і в наступні дні і температура вже буде підвищуватися. Вихідними знову десь близько майже до 30 градусів, але не виключено в денні години короткочасні дощі, подекуди навіть із грозами.
Синоптикиня додає, що вже невдовзі спека повернеться на Рівненщину, тож можна планувати прогулянки та відпочинок на свіжому повітрі. А парасольку краще не залишати вдома, адже літній дощ може застати зненацька. Олеся Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.